Він п'яний чи?
Ну а який же ж? Хай продується.
Калініна 8. Тут якісь громадяни заважають мені, втручаються залазять в машину і вчиняють неправомірні дії.
Добрий день, пане Віталій. Все, чоловік знаходиться в нетверезому стані.
Да, Калініна 8.
Будь ласка, якщо можна, ви його.
Мозговий Олександр Володимирович.
Повірте.
Прокурор.
Мозговий Олександр Володимирович.
Тхне спиртним і за рулем в нетрезвому стані.
Так,
Чуть нас не
Хотів тікати назад, але ми його
Мозговий Олександр Володимирович.
збили.
перегородили, є на відео вся запись.
Да, Мозговий Олександр Володимирович.
Слава, продуйте його, будь ласка.
Що?
Чи запропонуйте принаймні.
Щас, хай поговорить чоловік.
4 вересня 1988 року народження. 097 9 666 430.
Музон лабає.
Ну, у них музика, вони собі віддихають, а ми мерзнемо.
Каліна 8. Да, на транспортному засобі.
Замерзли?
Добре, добре.
Є ваші документи у вас?
Є.
Привіт, будь ласка.
Страховка.
Страховку не обов'язково, просто порушення правил дорожнього не страховка.
Запах дуже сильно спиртним відчуваєтесь, ми ж переживаємо за його здоров'я.
Ковальський, пане Ковальський, ви не провокуйте, будь ласка.
Ніхто не провокує вас.
Я думаю, всім людям видно, що я в трезвому стані знаходжусь.
Посвідчення водія ваше і свідоцтво реєстрацію транспортний засіб.
Якому? Це що ви?
Будь ласка, це техпаспорт, це права.
Щось язик чуть-чуть заплітається.
Та не чуть-чуть
Так.
Та не чуть-чуть, ти
добре, то такий стоїть свіжий.
Так.
візьми на фонарика де це. А, є фонарик, да?
Є, підпишіть, будь ласка.
Да, будь ласка.
Ну кому?
Ні, ну це нічого такого страшного немає.
Ж да. Ніхто ж нічого не каже.
Що дати алкотестер драгер,
Ну, конечно.
Конечно.
Володимир, йдіть до мене.
Так я не буду проходити драгер.
Як це не буде?
А чого? Чого ви відмовляєте?
Ну так, а я не хочу проходити драгер, зачекайте. Я зараз, керував в стані алкогольного сп'яніння, ви хочете сказати?
До вас відчути вас
Працівник ДАІ.
Да.
Ну так подождіть.
спиртним рази.
От працівник ДАІ. Я керував в стані алкогольного сп'яніння, ви можете це стверджувати.
Ви створили аварійну ситуацію, нас чуть не збили.
Яку створили ситуацію?
Да.
Яку? Що у вас автомобіль стояв посеред дороги?
І ви чуть нас не заїхали, при чому стояв?
Кого вас? У вас на вас є тілесні ушкодження?
Наш автомобіль.
Я думаю, що хай обоє пройдуть тест.
Да. Да.
Хто обоє?
І один водить цей.
Водитель і другий.
Ну так зачекайте, а ДТП немає.
Я при чому тут ДТП?
А де ви бачите дорожню транспортну пригоду? І взагалі, чому працівники ДАІ тут?
Все, Славік, яка це? Ти кожного питаєш, кого зупиняють. Це що це за видумки, чуєш?
Будь ласка, якщо я вчинив якесь адміністративне правопорушення,
Один від другого.
Ви керували
будь ласка,
Ви керували
автомобіль?
хай працівник автотранспортної інспекції складає на мене протокол.
автомобілем? Ви керували
Ну, правильно?
Да,
автомобілем?
Ну, він зараз
пане Алло.
Ну хай складає.
складе.
Ви керували автомобілем?
Якщо я вчиняв якісь.
Питаю, Олександр Володимирович.
Я перед вами, я вам на питання взагалі не повинен відповідати.
А чого?
Є працівник ДАІ.
Ви працівник держслужби, правильно?
Є працівник ДАІ. Подождіть, а я вам повинен звітуватися і що вам відповідати на якісь питання?
Ну дивіться, від вас тхне прямому алкоголем.
Ну так це ви кажете, це на камеру це не докажеш.
То чого ви боїтеся від драгера?
Ну так подождіть, так я не хочу.
Чого ви відказуєтеся?
А чому я повинен себе принижувати?
А чого принижувати?
А чому я повинен себе принижувати? Я приїхав додому, я приїхав з роботи, і
Вам зараз запропонує
Вам?
ви мені перегородили дорогу і зараз створите цей маскарад.
інспектор і все.
Ну, це не маскарад.
Ось працівник ДАІ. Будь ласка, хай працівник ДАІ скаже, якщо щось порушив, хай складає на мене адмінпротокол.
Ви.
Складайте на мене адмінпротокол. Іначе, хай ці люди, будь ласка, дадуть мені заїхати до мене додому.
Коротше, я дзвоню у цю.
Хорошо, Танька не дзвони, підожди. Нормально.
Дзвоніть, будь ласка, є
Славік, що ти?
Славік
працівник ДАІ.
Скажи, чи я дзвоню.
предложив, да.
Есть в мене алкотестер, да, если, ну, если...
Так я не хочу принижувати. Чому я маю приходити, якщо не вчинив ніяке адмінправопорушення? Ви мене зупинили, не зупинили.
Що ти, Славік, що ти дивишся? В 11:30 ночі пив у трьох заведеннях, я тобі розказую, в трьох заведеннях, яких ми водили, починаючи
Ці люди мені перегородили дороги. В яких?
Є свідки, є свідки.
із Архе, це було.
Угу. В Житомирі, мабуть, був в Пуерто-Ріко, де я ще був їздив.
Я вам розказую, де є. Там все є на відео, що ви переживаєте, як ви перехиляли, як ви п'яні.
Так, панове, я
Славік, ти
Ви що думаєте, що всі
зараз їду додому. Будь
предложив драгер, да, по
дурні?
ласка, дайте, будь ласка,
130 оформив
Не дамо вам нічого.
мені проїхати додому.
і все.
Олександр Володимирович,
Так.
Ну як ви поїдете
ви будете дихати?
Я відмовляюсь, можете оформляти відмову.
п'яний додому?
Відмову, да?
Да, можете оформляти відмову. Якщо я вчинив, будь ласка, відразу фіксуйте, чому мене зупинили, чому зараз мій транспортний засіб стоїть тут, і я не можу в ньому їхати. Фіксуйте, будь ласка.
Ви відсторонені. Ви далі будете відсторонені від управління.
Ну, я не знаю, це
Хай трезвий водитель зажене вам машину.
вже хай вирішують компетентні органи. Є на це органи, які на це уповноважені.
Славік, якщо людина відмовляється від дачі, як ви?
І як його ти
Ну так
Як ви
посадиш його п'яний за
зачекайте,
робите там, так само
руль?
Ні,
робіть і тут.
зачекайте.
Все, я
Я зараз
відсторонені.
дзвоню до вашого цього.
взагалі стою тут, приїхав працівник ДАІ, і ви вимагаєте з мене, щоб я пройшов алкотестер.
Ні, якщо є на камеру факт, що він дійсно керував, ну то, ну, якщо є
Є, покажіть на відео, що він
Звісно, є, все
факт, що він
керує.
Оформляйте, так оформляйте все.
є.
Ну так оформляйте. Чому ми тут
Все,
Все є.
стоїмо? Чого ви мене знімаєте?
вони напишуть дві заяви.
Знімайте, оформляйте, будь ласка. Ну, які питання?
Ви сьогодні спиртне вживали чи не вживали?
Я не вживав спиртні напої.
Вони щось машину зловили, стояли в засаді та й по Зловили прокурора п'яного за рулем. Нашого, Мозгового. Ось що сидить. От він тут, а він вже тут, ми визвали ГАІ, це все, а він кричить, що все, я тут все. То ви тут можете хай оформляють, там
То ви оформляєте, що чи не оформляєте?
Оформляють?
повинні оформляти,
Ну.
Щас, щас.
щоб ми вже не. Угу. Ну, все добре.
Блядь, треба посовітуватися.
Всі все знають, ніхто ж не нікого нічого не робить.
Що совєтуватися? Два пояснення від Сані, від цього Сірого, береш два пояснення,
Якби це не водили із 6 часов дня вечора чи з 5.
Ну, будь ласка.
що вони свідчать, що він їхав за
Ну,
Водили, то водили, добре,
кермом.
вони
І по 130
молодці.
це, бо просто діло в тому, що
відмову, частину першу.
Молодці, що водили.
так уже. А знаєте що?
Їх ще двома свідками, вони на суд
Хлопці, то ви можете мене водити, я знаю чому,
Не вас
прийдуть.
тому що ця людина.
водили, не вас водили, водили, просто шукали.
Та мене не стосується, кого ви там водили.
Не вас водили, не вас водили.
Хлопці, мене не стосується, кого ви там водили. Я зараз приїхав додому, ви чогось мені перегородили дорогу.
Ну то я ж вам розказую. Не перегородили, нас просто вона не залилася.
Я підійшов, щоб допомогти, ви на мене накинулися і стверджуєте всі, що я зараз в нетрезвому стані знаходжусь. Приїхав працівник ДАІ, і вказує, хоче на мене щось оформляти.
Конечно. <coughs> Да.
Що це взагалі відбувається тут?
Доброї ночі.
Добро здоров'я.
Добре.
Доброї ночі. Що у вас там трапилось, люди добрі?
Що, прокурори п'яні їздять, що ви що, не знаєте?
Ну, не знаю, що трапилось.
А ми не знаємо, хто це такі.
Ці люди, ось ця людина проникла в мій автомобіль.
<laughs> Не знаєте, хто?
Ми не знаємо, хто це такі.
Вони перегородили мені дорогу. Будь ласка, ну я не знаю. Відносно мене вчиняються неправомірні дії.
Олександр Володимирович, де ви так випили?
А ви вважаєте, що я п'яний?
То чи ж
Я чую, звідси чую.
А ви чуєте, це ваше суб'єктивне сприйняття?
Ні, то у мене ж є нюх.
Ну, а, нюх. То може і випили?
є люди.
У працівників міліції є драгер,
Не знаю, не знаю.
Є драгер, від якого ви відмовляєтесь, є?
який можна.
Да, я відмовляюся. А чому я повинен принижуватись і проводити драгер, якщо я нічого не вчиняв?
Ну як це ні?
Ну, якщо я вчинив правопорушення, то хай оформляй, будь ласка.
Як? Ви вчинили те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного п'яніння.
Мене зупинили на дорозі, зафіксували, що я в стані алкогольного сп'яніння, чи як?
Конечно.
Ну, я не можу зрозуміти.
Ви створили аварійну ситуацію.
Ну, як? Давайте, яку аварійну ситуацію?
Опять?
Що стоїть, будь ласка, зніміть, от стоїть автомобіль. Я під'їхав, заїжджав, я живу там, в цьому під'їзді. Ось стоїть автомобіль, яка аварійна ситуація? Що я зупинився від нього за 3,5 метри? Це аварійна ситуація?
Ну зараз розберуться, працівники міліції розберуться.
А, ну хай розберуться, будь ласка, хоч хай оформляють.
Конечно. Це повинно бути в рамках закону, а не одного
Ну, будь ласка.
Тим паче ви ж.
оформляють, а другий їздить собі п'янствує так, як полагається.
Ну, хлопці, раді Бога.
Не можна такого.
Раді Бога, хлопці, ну оформляйте, я ж вам кажу.
Ви сьогодні що вживали сьогодні, Володимирович?
Я не вживав нічого, я не вживав нічого.
Ви не вживали спиртне?
Я взагалі я приїхав з роботи, сьогодні в мене робочий день. Я приїхав з роботи і стали мені автомобіль перегородили, і зараз устраюється і маскарад. А ви мене ще питаєте, вживаю чи не вживаю? Ви мене на трасі десь зупинили.
Іменем України 9 лютого Року суддя Корольовського районного суду міста Житомира Катіна, розглянувши матеріали, які надійшли з Попільнянського відділення поліції Коростишівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Житомирської області про притягнення до адміністративної відповідальності Мозгового Олександра Володимировича, 4.09.88 року народження, громадянина України, працюючого прокурором Коростишівської місцевої прокуратури Житомирської області, проживаючи в СМТ Попільня Житомирської області, вулиця Калініна, 8, квартира 2, раніше до відповідальності не притягувався за статтею 130 частиною 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення встановив. Мозговий відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення обвинувачується в тому, що він 15 грудня 2015 року 23:20 СМТ Попільня Житомирської області по вулиці Калініна керував автомобілем Chevrolet Епіка, державний номерний знак АМ 6217 ВХ, за ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з ротової порожнини, нев'язна мова. Від проходження медичного стану огляду на стан алкогольного сп'яніння встановленого законом порядку відмовився. Мозговий свою винуватість не визнав повністю та надав суду письмове пояснення, відповідно до яких він у зазначеному протоколі час та місце своїм автомобілем не керував, його автомобіль був припаркований поблизу його місця проживання. До автомобіля він підійшов, коли побачив біля нього сторонніх осіб. Від проходження медичного освідування відмовився, оскільки автомобіль не керував, то у працівників поліції не було підстав для того, щоб йому запропонувати це. Свідки, що зазначені в протоколі, є зацікавленими особами, оскільки відносно одного з них він підтримує державне обвинувачення у суді. Наступного дня він пройшов освідування на стан сп'яніння та було встановлено, що він не був у стані алкогольного сп'яніння. Опитані в судовому засіданні свідки Ременюк та Ковальський пояснили, що вони, як працівники громадського формування захисту правопорядку, зупинили автомобіль, за кермом якого знаходився Мозговий, який був у стані алкогольного сп'яніння. Після цього викликали працівників поліції для складання відповідного протоколу. Свідок Мудрий пояснив, що 15.12.2015 року близько 23 години від чергового відділу поліції до нього надійшов виклик до вулиці Калініна, 8 в СМТ Попільня, оскільки був затриманий автомобіль, в якому може знаходитися викрадені речі. По приїзду на місце події ним був виявлений громадянин Мозговий, відносно якого свідки вказали, що він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Він, склавши протокол про адміністративне правопорушення, запропонував Мозговому пройти освідування на стан сп'яніння, але той відмовився присутніх двох свідків. Глянувши матеріали справи, заслухавши пояснення особи, що притягнута до адмінвідповідальності свідків, дослідивши відеозапис, який наданий свідками по справі, суд приходить до наступного. Згідно пунктом 2 2.5 правил дорожнього руху, водій повинен на вимогу працівників поліції пройти установленого порядку медичного огляду для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин. Відповідно до частини 2 статті 266 Кодексу України про адміністративне правопорушення, огляд водія на стан алкогольного сп'яніння проводиться з використанням спеціальних технічних засобів працівниками поліції у присутності двох свідків. Відповідно до частини 3 статті 266 Кодексу про адміністративне правопорушення України, у разі незгоди водія на проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння працівникам поліції з використанням спеціальних засобів або в разі незгоди з його результатами, огляд проводиться у закладах охорони здоров'я. Огляд осіб на стан алкогольного сп'яніння здійснюється відповідно до інструкції про виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції.
Затверджений спільним наказом Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства охорони здоров'я України від 9 вересня 2009 року номер 400/666. Відповідно до пункту 1 1.2 цієї інструкції огляду підлягають водії транспортних засобів, щодо яких є підстави вважати, що вони перебувають у стан сп'яніння, та огляд проводиться уповноваженою особою поліції на місці зупинки транспортного засобу з використанням спеціальних технічних засобів в присутності двох свідків. В ході розгляду справи встановлено, що працівникам поліції не було дотримано процедури освідування водія за допомогою спеціальних технічних засобів на місці зупинки, від проведення якої водій відмовився. Таким чином було порушено процедуру освідування та вимоги статті 266 Кодексу про адміністративне правопорушення України, відповідно до якої огляд особи на стан алкогольного сп'яніння, проведений з порушенням вимог цієї статті, вважається недійсним. Крім того, з висновком медичного огляду від 16.12.2015 року, який був проведений 16.12.2016 року о 8:30, Мозговий був тверезий. Приймаючи до уваги, що в матеріалах відсутні будь-які докази того, що Мозговий у зазначеному протоколі день, час та місце керував своїм транспортним засобом, а відомості у протоколі про адміністративне правопорушення про керування ним автомобілем в стані алкогольного сп'яніння нічим не підтверджені, суд приходить до висновку про відсутність в діях Мозгового ОВ складу даного правопорушення, оскільки його вина не доведена належними доказами. Керуючись статтями 273, 274, 247 пункт 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив провадження по справі відносно Мозгового Олександра Володимировича за статтею 130 частиною 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення закрите за відсутністю складу вказаного адміністративного правопорушення. Постанова протягом 10 днів з дня її винесення може бути оскаржена або на неї внесена в протест прокурором до апеляційного суду Житомирської області протягом 10 днів через Корольовський районний суд міста Житомира. Зміст постанови всім зрозумілий.
Так.
Судове засідання закінчено.